Привіт усім! Це подкаст «Катря розкаже». І це буде спеціальний сезон подкасту «Під прицілом історії». Це буде сезон, де ми зануримося у різні найцікавіші таємниці, події, які змінили світ, і взагалі постаті, що залишили свій слід у віках. Ми поринемо у захопливі мандрівки, де час і факти будуть переплітатися з різними легендами, а історія буде ставати ще ближчою, ніж ми можемо уявити. І сьогодні ми розпочинаємо нашу першу подорож. Ви колись замислювалися, чи може цілий континент зникнути за одну ніч? Про це нам розповідає міф про Атлантиду, одну з найбільших загадок історії. Що ж таке Атлантида? Атлантида – це легендарний острів-держава, який був описаний Платоном понад дві тисячі років тому. За словами філософа, це була дуже високорозвинена цивілізація, яка зникла в результаті природної катастрофи. Але питання ось в чому. Чи була вона реальною? Атлантида – це не лише про міфи. Вона символізує людську гордість, трагедію та пошуки невідомого. Її історія ще й досі надихає письменників, кінорежисерів, дослідників і навіть мисливців за скарбами. Взагалі, Платон розповів цю історію Атлантиди ще за декілька років до нашої ери. За його ж словами, засновники Атлантиди були наполовину богами і наполовину людьми. Отже, перші відомості про неї були отримані від давньогрецького філософа Платона. Предком Платона по материнській лінії був тоді знаменитий політичний діяч і соціальний реформатор Афін Солон. Саме він був посвячений у дуже багато таємних знань. Подорожуючи по Єгипту, він навчався у Фівах, Геліополі, Саиса, і він почув від одного із жерців історію Атлантиди. І вже від Солона ця історія родовими сходинками дійшла саме до Платона. Отже, про що розповідав Платон? Люди спокійно продовжували займатися своїми справами. Нікому й в голову не могло прийти, що вони напередодні страшної катастрофи. Хтось варив їжу, хтось відвідував храм, хтось затівав будівництво будинку, хтось був у лазні або на іподромі. На вулицях перенаселених міст стояв гомін, йшла торгівля, сяяли золотом і сріблом розкішні храми. Раптом земля затремтіла, дивний гул, він опинився між небом і землею. Ніхто нічого не міг зрозуміти, поки не розверзлася земля і не потекла гаряча лава, змітаючи все на своєму шляху. Почорніло небо від суцільних пластівців попелу. Крики, гуркіт і стогони заглушили плескіт води, яка пожирала континент з усіх боків. Простір землі ставав дедалі вужчим, поки жахлива смертельна воронка не затягнула останній клаптик суші, несучи в невідому глибину тисячі життів і все те, що представляло собою дивовижну процвітаючу цивілізацію, одну з найпрекрасніших на землі.
Загалом висловлюються різні припущення про її існування і загибель, часом доволі досить суперечливі. Описуючи цивілізацію атлантів у діалозі Критій, Платон говорить про те, що в перші століття боги розділили між собою землю пропорційно своїм становищам, і кожен став богом певного куточка. Так Посейдону дісталося море і острівний континент Атлантида. Цю територію згодом він розділив між десятьма своїми дітьми. Назву свою і острів, і океан, що його оточував Атлантичний, отримали нібито на честь старшого сина Посейдона – Атласа. Сам Атлас і його нащадки правили Атлантидою настільки мудро, що піднесли країну на надзвичайну висоту. До того ж, природні ресурси Атлантиди були безмежні. Цивілізація розвивалася надзвичайно швидко. Одомашнювали тварин, двічі на рік збиралися щедрі врожаї, добувалися дорогоцінні метали, будувалися палаци, храми, доки. Від центру острова, де стояв храм Посейдона, до океану тягнувся канал, що перевершував розмірами всі споруди. Острів був пронизаний каналами, над якими були побудовані мости. Для його зміцнення і захисту зводилися дамби і стіни, причому стіни покривалися міддю, оловом і жовтим металом – орихалком. Храм Посейдона оточувала золота стіна. Він був оброблений сріблом, а його верх – золотом. Всередині знаходилася казкової краси гігантська статуя Посейдона, правлячого колісницею, запряженою шістьма крилатими кіньми. Крім того, у цьому храмі височіла стела з кодексом. Кожен з царів Атлантиди мав контроль над своїм царством, а їхні взаємини визначалися кодексом, вибитим на камені. Кожен цар дав клятву вірності на священному камені. Головними законами царів Атлантиди були такі – не піднімати руку один на одного і приходити на допомогу один одному в разі небезпеки для будь-кого з них. Саме тут приймалися найважливіші рішення. Жоден з царів не міг розпорядитися життям своїх підданих без урахування думки більшості з десятка прямих нащадків Атласу. Так, все йшло чудово, і здавалося, що цій благодаті не буде кінця. У гавані заходили кораблі всіх морських держав, розвивалася культура, наука. Але мудрість і чеснота набридли славним правителям Атлантиди. Зла доля підштовхнула їх спершу до підкорення елінських міст, але і цього їм здалося мало. Жага слави не давала спокою. Тому вони вирішили підкорити весь світ. І саме тут втрутився Зевс. Він зібрав усіх богів у своїй обителі і прийняв рішення. На цьому записи Платона в Критії обриваються, і про подальшу долю Атлантиди ми можемо дізнатися з його іншого твору «Тімей».
Незабаром стався страшний землетрус, і слідом за ним повінь. І за один день і одну ніч після безперервного дощу всі воїни потонули, і острів Атлантида зник, занурившись на дно моря. А море в цій частині зробилося непрохідним через величезну кількість бруду, що залишилася після занурення острова. Але, можливо, Атлантида заснована на реальних подіях? Мало хто з науковців вважає, що Атлантида насправді існувала, якщо взагалі хтось вважає, що вона існувала. Дослідник океану Роберт Баллард, штатний дослідник National Geographic, який виявив затонулий «Титанік» у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, зазначає, що жоден нобелівський лауреат не сказав, що те, що писав Платон про Атлантиду, є правдою. Проте, за словами Балларда, легенда про Атлантиду є логічною, оскільки катастрофічні повені і виверження вулканів відбувалися протягом всієї історії, включаючи одну подію, яка мала деяку схожість із історією про загибель Атлантиди. Близько три тисячі шістсот років тому потужне виверження вулкану спустошило острів Санторіні в Егейському морі поблизу Греції. У той час на Санторіні жило високорозвинене суспільство мінойців. Мінойська цивілізація раптово зникла приблизно в той самий час, що і виверження вулкану. Але разом із цим Баллард не вважає, що Санторіні був Атлантидою, тому що час виверження на цьому острові не збігається із часом, коли, за словами Платона, Атлантида була зруйнована. Він вважає, що Платон створив історію про Атлантиду, щоб передати деякі зі своїх філософських теорій. Він мав справу з низкою питань тем, які пронизують усю його творчість, каже він. Його ідеї про божественну людську природу, ідеальні суспільства, поступове розкладання людського суспільства – всі ці ідеї можна знайти в багатьох його творах. Атлантида була іншим засобом для розкриття деяких з його улюблених тем. Інший дослідник Орсер говорить про Атлантиду так. Легенда про Атлантиду – це історія про моральних духовних людей, які жили у високорозвиненій утопічній цивілізації, але вони стали жадібними, дріб'язковими і морально збанкрутували. І боги розгнівалися, бо люди збилися зі шляху і звернулися до аморальних занять. Як покарання, за його словами, боги послали одну жахливу ніч вогню і землетрусів, і в результаті яких Атлантида потонула в морі. І навіть через сотні років після смерті Платона Атлантида відроджується у працях інших. Так спочатку вона почала виринати в працях християнських та єврейських філософів, а потім у спекулятивних роботах, таких як роман «Нова Атлантида» сер Френсіс Бекон, який був опублікований посмертно у тисяча шістсот двадцять шостому році.
Приблизно у той час європейці намагалися впоратися із кардинальними змінами у своєму баченні світу, який різко розширювався завдяки зростанню контактів між європейцями та корінними жителями Америки в епоху великих географічних відкриттів. Західний світ відчайдушно намагався зрозуміти, як могли з'явитися нові континенти з людьми, звідки вони прийшли, і як вони вписуються в біблійну або класичну історію, говорить Андерсон, який досліджує привабливість Атлантиди у своїй майбутній книзі «Дивна археологія». Замість того, щоб визнати, що корінні народи могли мати власні розвинені цивілізації, зазначає Андерсон, європейці використовували історію Атлантиди як можливе пояснення структур і суспільств, які вони знайшли в Америці. І серед цих людей був Шарль де Бурбур, французький священник, який збирав мезоамериканські тексти і пов'язував цивілізацію майя із реальною Атлантидою. Праці де Бурбура надихнули Огюста Ле Плонжеона, британо-американського археолога, який намагався знайти Атлантиду на Юкатані наприкінці дев'ятнадцятого століття. За ним пішов Ігнатіус Донеллі, американський письменник і політик, чия книга тисяча вісімсот вісімдесят другого року «Атлантида. Передолувійський світ» представила єдину теорію Атлантиди як загубленого континенту, який був знищений тим самим великим потопом, описаним в єврейській Біблії, і чиї технологічно просунуті надлюдські мешканці нібито дали початок сучасним цивілізаціям по всьому світу. Він використовує історію Атлантиди, щоб спробувати пояснити всю історію, каже дослідник Дібл, і сучасні зображення Атлантиди майже всі перегукуються із сенсаційною теорією Донеллі. Отже, чому ж міф про Атлантиду ніяк не помре? Відсутність доказів її існування не заважає людям полювати на неї або наполягати на тому, що археологи причетні до її приховування. Від гробниці царя Тута до сувоїв Мертвого моря, здається, немає нічого, що археологи не могли б розкопати. То чому ж вони досі не знайшли Атлантиду? Це питання досить часто ставлять регулярно археологи-реалісти, такі як Девід Андерсон, який каже, що його засипають питаннями про острів та його ймовірне існування щодня. Люди набагато частіше запитують мене про псевдоархеологію, ніж про справжню археологію, каже Андерсон, доцент Редфордського університету, який спеціалізується на археології майя та мезоамериканській археології.
Для Андерсона та його колег відповідь завжди одна – ми ніколи не знайдемо Атлантиду, тому що вона повністю вигадана. Але це не завадило передбачуваному існуванню загубленого острова або континенту, розбурхати уяву громадськості і залишити по собі понад тисячі років спекуляцій і теорій змови. Платон брехун, каже Флінн Дібл, археолог і науковий співробітник фонду Марії Склодовської Кюрі в Кардіфському університеті. Так, і хоча в діалогах Платона міститься чимало натяків на те, що місто було вигаданим, включно з наполяганням самих персонажів діалогу на тому, що ця історія в кращому випадку є плітками, все ж таки ідея Атлантиди з тих пір підживлює уяву і разом із твердженнями про те, що це було реальне місце, залишки якого містять докази втраченої вищої цивілізації. Тож невже Атлантида пов'язана із певною змовою? Відсутність реальних історичних доказів, що лежать в основі притчі Платона, все ж не заважає людям продовжувати полювання і наполягати на тому, що археологи та дослідники приховують від громадськості докази існування загиблого міста. Ось що про це каже Андерсон. Думка про те, що археологи щось приховують або не публікують, просто смішна. Для Андерсона і Дібла протистояння поширеній громадській вірі в цей легендарний острів і заявами про тіньову археологічну змову навколо нього стало побічним напрямком їхніх археологічних спеціальностей. Від біомолекулярних досліджень Дібла ізотопів у зубах давньогрецьких тварин до розкопок до класичних поселень майів Андерсона. Тепер же ж частина кар'єри обох чоловіків – це виступати проти таких діячів, як Грем Генкок, британський письменник і телеведучий, що стверджує, що археологи приховують докази того, що розвинена цивілізація, подібна до Атлантиди, дійсно існувала тисячі років тому, і що її мешканці були розкидані по всьому світу, коли комета врізалася в землю, спричинивши катастрофічний потоп. Якщо ви думаєте, що вивчення стародавнього світу – це розгадування загадки або розплутування ключів головоломки, то ви застрягли у фантастичному світі, який створили письменники, що пишуть кримінальні романи, каже Андерсон. Це цікавий світ для гри, але це не справжнє археологічне дослідження. Існує також факт, що твердження про Атлантиду не є лише розвагою. Спекуляції про Атлантиду у дев'ятнадцятому столітті допомогли надихнути расові теорії нацизму, включаючи твердження про те, що континент був батьківщиною расово вищих арійців. А наполягання на тому, що за величні міста доколоніальної Америки відповідальна втрачена цивілізація, применшує реальні досягнення корінних народів, які їх побудували.
Я не думаю, що всі, хто в це вірить, обов'язково є расистами чи прихильниками переваги білої раси, але міф про Атлантиду посилює перевагу білої раси, каже Дібл. Обидва науковці додають, що пошуки Атлантиди підривають роботу легітимних археологів, чиї відкриття на всіх континентах можуть бути проігноровані, проігноровані або знехтувані через постійну зацикленість громадськості на уявному. Коли люди захоплюються цією ідеєю, їм набагато легше перестати вірити експертам, каже Дібл. Для когось це може бути розвагою, а для когось воротами до ще більш таємних теорій змов. На думку вчених, якщо громадськість цікавиться Атлантидою, то вона повинна і може зосередитися на інших частинах стародавньої історії, які донині розбурхують уяву. Так, для Дібла, який вивчає реакцію стародавніх людей на зміни клімату, природні катаклізми, притаманні історії Атлантиди показують, як легко зосередитися на повенях чи землетрусах, замість більш звичайних, але не менш небезпечних кліматичних загрозах, таких як посуха і відсутність продовольчої безпеки. На думку ж Андерсона, варто звернути увагу на історію, яку насправді намагався розповісти Платон, замість того, щоб витрачати час на пошуки острова, який не існував, лише для того, щоб довести якусь філософську тезу. За Платоном Атлантида намагалася знищити цивілізацію, каже Андерсон. Атлантида була поганим хлопцем в історії Платона. Замість того, щоб зациклюватися на ймовірності існування острова, каже археолог, варто переглянути дослідження Платона про гординю та небезпеку неконтрольованої влади. Це теми, які все ще популярні через двадцять чотири століття після того, як філософ вперше розповів свою історію. Отже, давайте підсумуємо і зосередимося на найбільш популярних питаннях, які цікавлять людей. Перше. Де знаходиться загублене місто Атлантида? Це найбільше питання, яке спантеличує всіх. Де ж знаходиться Атлантида? Платон згадав, що місто під водою повинно було знаходитися десь в Атлантичному океані. Однак жодна технологія не виявила жодного такого міста на дні океану. Так, деякі теорії припускали, що Атлантида знаходиться в Середземному морі біля берегів Іспанії. Мало хто також стверджував, що вона може бути навіть під Антарктидою. Також довгий час місцем розташування міста Атлантида вважалися Азорські острови. Однак нові дослідження виявили нове місце, і вчені впевнені, що Атлантиду може знайти між водами Іспанії та Марокко в районі Кадіса. Ну, звичайно, де ж тут правда, а де вигадка – це сама по собі загадка.
Питання про те, де знаходиться місто Атлантида і чи існує воно взагалі насправді, досі залишається без відповіді. Але до тих пір, поки істина, що криється під ним, не буде повністю розгадана, світ і далі буде продовжувати спекулювати на темі існування цього найвеличнішого міста чи континенту в історії людства. Друге. Історія про любов богів. Є легенда, яка розповідає, що місто Атлантиду побудував Посейдон, бог моря, штормів і землетрусів, коли закохався у смертну жінку Кліто. Він побудував це місто на вершині пагорба на ізольованому острові в морі, щоб захистити її, і назвав його Атлантидою. Згідно з легендою, Посейдон мандрував світом у пошуках найбільшого острова, поки не досяг найбільшого з них – Атлантиди, і не побачив, що вона населена людьми, які були красивішими та розумнішими за решту світу. Там він і зустрів і закохався в жінку на ім'я Кліто. Третє. Що за дім побудував Посейдон для своєї коханої? У місті Атлантида Посейдон побудував новий прекрасний дім для своєї коханої. Цей дім був оточений кільцями води і землі. П'ять кілець води були з'єднані з землею за допомогою п'яти тунелів, де величезний канал з'єднував зовнішні кільця води з океаном. Так, це складно уявити, але я думаю, це було прекрасно. Тунелі могли вмістити кораблі, а кожен шлях до міста охоронявся воротами та вежами. Стіна, що оточувала кільця, була побудована з червоного, білого і чорного каменю, і також вона була прикрашена дорогоцінними металами. Тим часом був ще один пагорб, який називався Пагорб Кліто, де, за переказами, Посейдон полонив свою дружину, бо не довіряв її вірності. Величезні рови і стовпи оточували цей пагорб. Так, Посейдон і справді був ревнивим чоловіком. Четверте. Золота статуя Посейдона. Легенда розповідає, що у Кліто з Посейдоном було п'ять пар синів-близнюків, старшим з яких був Атлас. Десять синів успадкували велике місто, а перша дитина Атлас став першим правителем Атлантиди. Однак вважається, що вони також побудували для свого батька масивний храм з гігантською статуєю Посейдона на колісниці, запряжений крилатими кіньми. Ця статуя була повністю вкрита золотом і розміщена в храмі зі спіральним дахом, настільки високим, що хмари пливли по спіралях храму. П'яте. Чи була Атлантида процвітаючим містом? Взагалі вважається, що це місце було надзвичайно родючим і красивим, і тут жили напівбоги і напівлюди. Це був автономний регіон, де люди вирощували їжу і розводили тварин. Фермери міста вирощували сільськогосподарські культури на родючих рівнинах, що на околицях, за допомогою добре налагодженої іригаційної системи.
Також вони будували красиві будівлі та архітектурні споруди з чорного і червоного каменю. Вони також мали доступ до рідкісних металів і навіть сплавів, таких як латунь, і широко використовували кристали для дозвілля та експериментів. Шосте. Відродження міста Атлантиди. Окрім легенди про втрачене місто Атлантиду та інших казок, факти про місто залишаються невідомими. Серед істориків та інших дослідників знахідки Едгара Кейса мали дещо інше значення. Едгар Кейс вірив у те, що загублене місто знову відродиться, як сонце сходить з моря. Він передбачив, що біля східного узбережжя Північної Америки згодом з'явиться нова земля. Він також припускав, що душі багатьох людей, які жили в Атлантиді, втілилися в Америку, щоб відкрити нову еру просвітленої людської свідомості. Сьоме. Атлантида та її позаземні зв'язки. Історії також стверджують, що первісні мешканці загубленого міста Атлантида були позаземного походження і прибули туди близько п'ятдесят тисяч років тому із зоряної системи Ліріана. Незважаючи на те, що вони були набагато вищими і світлішими за сучасну середньостатистичну людину, середня тривалість життя цих людей, як вважають, становила вісімсот років, що робить їх надійними прототипами існуючої тоді людської раси. Восьме. Виняткові здібності. Оскільки дехто стверджує, що загублене місто Атлантида було на Марсі або просто колонією інопланетної цивілізації, вважається, що мешканці міста Атлантида володіли винятковими здібностями, такими як здатність контролювати погоду і змінювати виверження вулканів. Дев'яте. Так в історії знайшли загублене місто Атлантида і ніби воно існувало справді? Багато хто все ще вважає, що згублене місто Атлантида є теорією змови. Взагалі багато досліджень, що проводяться, свідчать про те, що ця байка заснована на реальних подіях. Але чи це так? Дослідник океану Роберт Баллард знаходить логіку в цій історії, оскільки вона має схожість із потужним виверженням вулкану на острові Санторіні в Егейському морі поблизу Греції. Баллард каже, що високорозвинене суспільство, яке жило там, зникло раптово, так як розказують у випадку з Атлантидою. Ігнатій Донеллі також підтверджує існування і зникнення середньоатлантичного континенту в тому самому місці, про яке згадував Платон. Оскільки дебати тривали, деякі дослідники стверджували, що це утопічне царство було цілим континентом, розташованим біля Багамських островів, а Бермудський трикутник згодом поглинув його. А водночас інша група припускала, що сучасна Антарктида – це новітня версія Атлантиди.
Тим часом Джеймс Ром, професор Бард-коледжу в Аннандейлі, штат Нью-Йорк, каже, що Платон створив цю історію, щоб передати деякі зі своїх філософських теорій, в основному про своє бачення ідеальної цивілізації. Тобто, як ми бачимо, напевно, дебати будуть тривати вічність. Чи існувало місто Атлантида чи ні, ми точно ніколи не дізнаємося. Однак ця історія, легенда чи казка захоплює уяву людей. Місто, населене наполовину людьми, наполовину богами, багате на багатство, ресурси та красу, звучить утопічно. Це взагалом популярна тема для дискусій, яка неодноразово з'являлася в масовій культурі. Загублене місто Атлантида є темою багатьох дитячих оповідань, документальних і фантастичних фільмів. Ось, наприклад, той самий Аквамен із Всесвіту Ді Сі показаний як такий, що народився саме в цьому чарівному місті. Так, Атлантида – це тема сучасних фільмів, таких як «Подорож до центру Землі» та нещодавний серіал «Прадавній апокаліпсис» на Netflix. А також давайте не будемо забувати про прекрасний мультфільм від Діснея дві тисячі першого року «Атлантида. Загублений світ», також серіал «Зоряна брама. Атлантида» та безліч різних документальних фільмів та книг, які тільки розбурхують нашу уяву. Отже, сьогодні ми досить коротко, але поринули у загадковий світ Атлантиди. Спробували розібратися, чи взагалі була вона насправді, дослідили певні легенди, факти та навіть сучасні інтерпретації цього міфу. Атлантида – це більше, ніж історія. Це ідея про незвідане, про пошук, про віру в те, що завжди є щось більше, ніж здається на перший погляд. Отже, сьогодні ми занурилися у загадку Атлантиди, але це лише початок наших мандрів у світ історії. Далі вас чекає ще більше захопливих випусків про неймовірні події, міфи та таємниці, які вплинули на наш світ. Ми будемо розкривати секрети стародавніх цивілізацій, досліджувати великі загадки історії та загалом знайомитися із видатними постатями, які змінили хід часу. Тож дякую за ваші вподобайки, коментарі та відгуки. Це завжди чудова підтримка для мене. З вами була Катя. Дякую, що були зі мною. Почуємося у наступних випусках.